Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район, в Україні. В Україні. А у нас в Україні війна. Війна. Проклятуща війна, яка нам зовсім не потрібна. Гуляю вранці. Гуляю, знімаю вам відео. Ой, анемона японська. Ось тут вона у мене росте. Уже майже переквітає. Це на такий угол будинку. Як він по-українськи? Як він, не знаю. Уже майже переквітає. Я чогось не знімала її, бачите, вже майже вся переквітає. Ну, вже місяць квітне. Не знаю, чого я не знімала, не було у мене чогось. Треба її звідси забирати. Хай переквітне, тоді восени пересажу в інше місце. Я вам скажу, вона, до речі, дуже гарна. Е, називається в народі яблуневий цвіт. Правда, гарна? Ну, не було в мене бажання чомусь знімати. Знаєте, як мені іноді кажуть, пишуть же ж там, пишуть, ну ми ж знаємо, хто це пише, так? Чому ви завжди кажете, що в Україні у нас війна? Я кажу, ну то в Україні у нас війна, то що я зроблю, як у нас війна? Звичайно, мені не хочеться, щоб вона була війна. Кому вона потрібна? Ця війна та ще така жорстока. Ой, але вона у нас є, розумієте? Але вона у нас є. І цю ніч, і цю ніч з пів першої літали шахеди тут, над моїм будинком. Мені здавалося, що на Київ летять же ж, розумієте, на низькій висоті. На низькій висоті. Мені здавалося, що вони сидять у мене на криші мого будинку. Так мені <laughs> здавалося, я вийшла, тому що собаки почали гавкати сильно, сильно, а я сплю з відкритим вікном. Правда, гарна? Але я ж кажу, дуже гарно, коли вона квітне, коли її багато так квітне, переквітає, просто вже переквітає. То я ж кажу, я сплю з відкритим вікном. Чую, собаки почали гавкати. Вони дуже почекали, чую, жужжить, жужжить.
З Бородянки над моїм будинком і на Київ. Та так гарно, що мені здалося, що воно сидить у мене на криші. Розумієте? То я швиденько подивилася. Дійсно повітряна. Ну, я чула, що повітряна тривога у нас теж гуде не так сильно, але ж гуде. Повітряна тривога. Ой, що вам сказати? Полетіло десь на Київ, ну там його, мабуть, же ж зіб'ють, звичайно. Подивилася так, повітряна тривога. Київщина, Київська область. Не тільки Київська, і Сумська там і все, але ж. То що я зроблю? Що мені оце приємно, що воно літає отут? Або ракети летять. Мені приємно, воно мені зовсім усе не потрібно. Але ж, бачите, живемо. Тому хожу вранці, гуляю після... А я ж уже людина доросла, мені не так можна швидко заснути, та ще ж я нервуюся. То це хожу вранці кожного ранку. Вже вона дуже гарненька, дуже мені подобається, але вже переквітає. Це у мене тут теж такий закуточок. Ось бачите, як росте варієгатний молочайник. Сам собі тут десь корінець чи посіявся, не знаю. Такий клаптичок, тому що у нас від будинку до доріжки, бачите, шланги кругом, це ж теж поливаю. Немає оце цих таких, я не знаю, як кажуть, відмостки чи щось отаке. Ну, щось у нас цього нема, тому що у нас кругом все щось росте. З другої сторони у мене огірочки отак ростуть. В цьому році, до речі, дуже погані. Ой, а тут квіточки, хелони. Мені дуже подобається воно, я вам скажу, що ось бачите, теж такі, такі, як вам сказати, місцинка така, яку воно прикриває. Оці шишечки. Оці шишечки, а листочки в нього такі зелені. І навіть коли оці шишечки вже всі переквітнуть, воно просто стоїть таке гарненьке, оці шишечки, оце таке листячко. Теж воно таке цікаве і можна щось їм такі місця прикрити. Гарно дуже розростається. До речі, у мене, ну тому що у мене є вода. Ось такий маленький клаптичок. Але анемоночку мені треба буде восени, тому що вона так аж сюди на доріжку ось розрослася. Я її вже трішки підв'язала отак. Розрослася, аж на доріжки лежить. То треба її зібрати буде докупи і посадити гарненько. Мої дорогенькі, я вам обіцяла зняти свої брунерочки. Брунерочки. Обіцяла, знімаю, тому що знімаю вранці.
Спала погано, ну, звичайно, я ж кажу, боже, лі- лі- літає воно тут, літає. Розумієте, мені здавалося, що воно в мене на криші. <laughs> Розумієте, та так ж. Ой, яка неприємна річ, яка неприємна річ. Чому людям не живеться спокійно, таке життя важке, так люди хворіють дуже, дуже хворіють. Чому людям не живеться, чому їм треба щось комусь, не знаю, як його підібрати українське гарне слово. Розумієте? Тому і кажу, що в Україні війна, бо живемо з війною, живемо. І добре, що є ці квіточки, якийсь клаптик якогось, якоїсь землі, тому що отак ось уранці ще ж не спала, я ж так, то сплю, то не сплю, то сплю, то не сплю. То оце встала та гуляю, заварила собі каву, поміряла тиск, та й хожу, дивлюся на свої квіточки. Дивлюся на свої квіточки і насолоджуюся. І лікую сама себе. Ну, а що поробиш? О, Толя вже починає шебушитися. Щас буде працювати, десь, мабуть, збирається їхати до Києва. Боже, шість годин ранку. Але він кричить іноді, кричить. Лається сам собою. Ну що, мої дорогенькі, зараз я вам покажу, тому що прийде до мене одна моя клієнтка, яка хоче ось оцю брунерочку Looking Glass. Правда, вона гарненька? Яка вона гарненька. Я вам скажу, брунери люблять напівтінь найкраще, але гарно ростуть і в тіні. Гарно, тому що там у мене є під гортензією біля Толіного забору в кінці, то вона теж здорове таке листя, вона просто на півтіні витягується більше. Це Джек Фрост гортензія. Бачите, в неї жилкування набагато більше, чим у Looking Glass. Looking Glass, вона така, жилкування невелике, але серебра такого більше. Так. Так. У мене мало брунер, варієгата. Ось, треба цього листочка прибрати. Не, не дуже гарно. Варієгата. Ну і я не люблю зелених, просто зелених брунер, просто не люблю. Все, що зеленого кольору листя, я не люблю. Ні, ні хост просто зелених, хай вони там які дорогі не будуть. Навіть зелені із бордовими ніжками я не сажу, не люблю. Просто зелене листя не люблю. І в цьому році я ось прикупила, не знаю, що воно буде потім. Ось, бачите, такий один листочок. Називається Оцей сорт називається Ленгтрис. Ну, будемо дивитися. Один корінець купувала по сто гривень. Один корінець. Такий доходяжний Ленгтрис цей сорт. Ну, посадила сюди, хай наростає. Я вам скажу, що брунери, вони дуже гарні. Ну, можливо, в пересадці вони мені не дуже подобаються, тому що, можливо, у кого земля така, знаєте, може, глиниста, тому що в мене чорнозем, і коли ти її викопуєш, земля трішки розсипається. Та й взагалі вона швидко в'яне, якщо так викопуєш, треба її десь в тінь, в холодне місце, щоб вона там постояла декілька днів. В пересадці вона мені не подобається. Але коли ось так росте, правда, то дуже гарно. Мені подобається. Тільки єдине, що вона, як і хости, любить напівтінь. Ну, і в тіні, просто в тіні вона витягується, брунерочки, і листя в них таке велике робиться. От я вам коли-небудь зніму, там у мене є, бачила, що десь там корінець посадила, а він такий і росте. Красуня, Looking Glass. Квітнуть вони, квітнуть вони таким, як незабудка, маленькі такі квіточки блакитні в суцвіттях. Є одна брунера, яка квітне білим кольором, але в неї зелене листя. Ну, тому брунера цінується, що там Толя вже шкребе? Брунера цінується не за квіти, так, коли вона квітне, вона теж непогана, а за колір листя, так як і хоста. Ну, деякі полюбляють іще і квіти. Тому тут у мене і хости, і брунери, і медуниці. Медуниці теж люблять напівтінь. Таке гарне листя. Ця медуничка називається самурай. Квіточки в неї такі цікаві, а листя яке, правда? Красунечка така. Гарне листя. Є у мене ось така ще довголисна медуничка. Довголисна називається е, А це така довголисна, у неї такі листочки довгі-довгі. У сахарної листя таке широченьке, а в цієї листя довгеньке. Raspberry Splash. І квіточки дуже цікаві. Мені здається, що вони рожевого тільки кольору. От не пам'ятаю вже гарно. Ну, оця медуничка. Не дуже я її полюбляю, навесні вона дуже гарно квітне. Просто Девід Ворд. А взагалі-то таке, ну, якщо, бачите, яке листя. Ну, не знаю, так, так, є у мене декілька кущиків. Я не можу сказати, що вона мені дуже цікава. Комусь подобається. А квітне вона таким рожевим. Такі дуже гарні, такі червоно-рожеві квіти. Найкраще вона квітне з усіх медуниць, оця Девільфорд. Ну, а листя так, не знаю, не знаю. <laughs> Тут іще росте, ем, хто у нас це? Скажіть мені. Це у нас герань садова, само, о, самобор. Бачите, яке гарне листя. І герані взагалі-то люблять, не люблять воду. Так, бачите? А ця герань воду дуже любить. Ця герань любить дуже воду. Тому я її посадила тут між хостами, високорослими хостами моїми і брунерками. Я посадила сюди ще і оцю герань, тому що вона теж любить воду. Такі у неї бордові такі квіточки і отаке гарне листя. Теж така красуня. Такий у мене тут закуточок. Бачите? Під ожиною. Ой, росте як не знаю що. Високорослі мої хосточки. Банана красуня. А я вам скажу, банана оця, бачите, вона дуже гарно квітне. Дуже гарні квіти в неї. Отакі мої брунерочки, які мені подобаються. Але, мої дорогенькі, усі брунери, медунички, хости люблять воду. Люблять воду. Бачите, ось шланги, бачите? Ой! Тому для них потрібна колонка, тому що поливати в спеку їх треба кожного дня. Якщо будете поливати кожного дня, варієгата, ось, бачите, Брунера теж. Інші брунери я не саджу, тому що, ну, мені подобається тільки із таким гарним листям. А зеленим листям у нас брунери з зеленим листям, вони вважаються як чагарники. Ростуть отак на вулицях. І медуниці такі з зеленим листям. Я люблю гарне таке листя. Тут у мене ось росте горець, якого треба викопувати і вже розсаджати. Бачите, як ось квітне горець? Ось такі. Такі маленькі квіточки. Тому що цінується за колір листя. Розплівся так, я його тут посадила, почеренкувала і так сюди просто посадила, тому що тут же ж поливається гарно. Ні, він пішов, пішов у ріст, але треба його вже викопувати і зрізати ці верхні. Знову садити і робити кущики. Ну, такий куточок, правда? Ну, тут у мене ж далі хости, звичайно, так. Але оцей куточок брунерочки. І коли їм досить водички, навіть у таку спеку, вони виглядають дуже гарно. Вони виглядають дуже гарно. Ну, звичайно, тут їм полутінь, ось оця ожинка їх тут прикриває. Водички тут досить, тому що поливаю. Бачите, які в мене були тут хости побиті градом. І брунери теж. Все ж такий град був навесні, що, що вам сказати, побило мені все. Але нічого, водичка, поливала я, удобряла, і воно все відросло. І тепер така краса. Правда? От мало землі. Ну, я ж вам кажу, що, по-перше, у мене така земля, що люблять хости. І отакі брунери, медуниці, так? І плюс я ще ж поливаю. Та ще й толяні курочки у мене є. Добриво в них беру. Вони полюбляють таке добриво. Гарно ростуть. Таке добриво від толіних курочок. Та водичка роблять свою справу. І навіть у спеку вони виглядають чудово. Звичайно, так у мене це просто як бордюр. Бачите, звісають листочки вже на доріжку. Ну, немає такого місця. А якщо є місцина, де вони ростуть кущиками, це дуже привабливо. А тут вони в мене кущиками, але листочки вже на доріжці, тому що не хватає їм волі, їм немає. Ой, Боже мій. Ну, що я можу зробити? Нічого. Але ось, бачите, ніч не спала. Ну, так воно літало мені над моїм будинком, думаю, матір Божа.
Розумієте? Ой, Боже. І не кажіть, що у вас війна, мої дорогенькі. Та я б не казала про неї ніколи і не згадувала, якби її у нас не було. А тут же ж кожного дня. Розумієте? Кожного дня. Як же ти не будеш говорити, як у знайомої ось синок прийшов в відпустку після поранень. Молода людина, двадцять чотири роки. Дитина яка, а скільки їх лежить, за що вони полягли? За амбіції одного ідіота, розумієте? То як ти не будеш говорити? Кожного дня говоримо. Та я вам скажу, так збираємося з друзями, я не знаю, як у кого. Так щось там трішки і про війну. Розумієте? Одні розмови про війну. Кого де син воює, або родичі. Чекаємо всі закінчення війни. Чекаємо, тому що ця війна проклятуща нікому не потрібна. Зовсім нікому не потрібна. Мої папороті. Про папороті треба зняти відео вам окремо, тому що красунечки такі, вони тут усі різні. Воно, бачите, як прикрив мені оцей бузульник, буду звідси його забирати. Буду забирати, тому що ось він такий гарний розрісся тут, вже доквітає і прикрив мої оці папороті. Тому буду бузильники звідси забирати, тому що треба садити тут папороті, а бузульники зовсім інше місце. Тому що вони теж розростаються дуже і дуже. Ну що, мої дорогенькі, от погуляла я, піду поміряю тиск, вип'ю таблетки. Якщо тиск нормальний, вип'ю кави, вже підіймається сонечко. Толя десь, мабуть, їде сьогодні купатися в Київ. Тому що шість годин ранку вже Толя шебушиться. Десь і Марусі немає, спить. Вчора так гарно я її покормила. Ось така японська анемона. Дуже вона гарненька, але вже вона доквітає. Місяць квітнула. Отак просто посадити. Вона мені дуже подобається. <coughs> Ой, вибачте. Вибачте, вибачте. Мої дорогенькі, піду. Тому усім вам, усім вам здоров'ячка, добра, Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Чекаємо її дуже, чекаємо. І дякуємо їм, дякуємо, тому що уся надія тільки на них. Шкода їх дуже, просто дуже. Тому дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося, тому що віддають вони своє життя за те, щоб ми отак жили, милувалися ранками, квітами, насолоджувалися цим життям. Вони гинуть, наші діти. Тому як ти не будеш про це говорити? Як ти не будеш? Йдеш по вулиці, а вони йдуть без рук, без ніг. Серце плаче. Тому й говоримо. Ну, а кому не подобається, можуть піти на інші канали. Це життя. А говорити треба, тому що це наше життя, життя наших дітей. Тому хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. Це я знаю точно.